Так, ну що, друзі, всім привіт! У цьому відео ми сьогодні обговоримо ключові питання, які цікавлять всіх без винятку користувачів додатка Blum. Поговоримо про основні новини, припустимо, скільки нам роздадуть у доларовому еквіваленті, які взагалі перспективи у монети Blum і, звісно, що робити після того, як ви отримаєте бажаний airdrop. Ну і за традицією, друзі, всім приємного перегляду. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал Focus Marsik та на мій телеграм-канал. Посилання під відео. Отже, друзі, для початку давайте обговоримо новину, про яку ви, швидше за все, вже чули. І, власне, я вже цю новину викладав у себе в телеграм-каналі. Вже на сьогоднішній день інвестовано у п'ять обраних проєктів, і до цієї п'ятірки входить наш улюблений проєкт. Насправді для мене, як і для вас, якщо ви дивилися мої останні відео, було очевидно, що рано чи пізно оголосять про інвестиції в проект Blum. Передумов для цього було чимало. Сам Володимир Смертіс у своїх подкастах і відео не раз стверджував, що у них досить теплі стосунки з біржею. І тепер у нас є офіційні інвестиції. Навіть якщо ви не користуєтесь цією біржею, це надзвичайно сильна підтримка, адже це біржа номер один і їхні інвестиції варті уваги. Якщо ми зараз зайдемо на сайт, то побачимо, що серед офіційних інвесторів проекту Blum вже зазначена ця біржа. І також видно, що десятого вересня відбувся перший раунд фінансування. Це лише початок і навряд чи останній. Наразі невідомо, скільки вони інвестували, але підтримка йде. Можливо, до Blum приєднаються інші централізовані біржі, такі як O K X та інші. Мені здається, що є шанс побачити більше топових інвесторів у цьому проєкті. Давайте рухатись далі. Наступне питання, яке турбує багатьох, стосується перспектив проекту Blum. Звичайному користувачу може здатися, що це просто якась незрозуміла історія з багами в Telegram. Але якщо подивитися під іншим кутом, думка про проект кардинально змінюється. Можливо, цей приклад здасться комусь некоректним, але інші токени, про які йтиметься далі, належать централізованим криптовалютним біржам, тоді як Blum є децентралізованою біржею. Наприклад, всі знають про токен B N B, який надає значні переваги користувачам. Під час розвитку централізованої біржі Binance її токен постійно зміцнювався. Колись він коштував дев'ять доларів, а зараз понад п'ятсот п'ятдесят доларів. Те ж саме стосується токенів інших бірж, які зміцнювались у міру розвитку. Токен O K B від O K X, наприклад, виріс з двох вісімдесяти двох до тридцяти дев'яти доларів. І ось чому я це вам все розповідаю. Коли біржа Blum зміцнюється на ринку, то її токен теж буде посилюватися. Зараз офіційний телеграм-канал проекту займає третє місце у світовому рейтингу, поступаючи лише кільком каналам. З кожним днем кількість підписників росте, а це свідчить про великий інтерес до проекту. Схоже, що потенціал монети Blum значно більше, ніж у багатьох інших криптовалют.
Що стосується аірдропу та скільки він може скласти в доларовому еквіваленті, то я бачу це так. Для звичайних учасників проекту, які не мають великої активності, виплати можуть бути невеликими. Але для тих, хто активно бере участь з самого початку і залучає інших, винагорода буде значно більшою. У вас ще немає цих монеток, щоб спекулювати ними на сильному ринку альткоїнів. Подібну ситуацію ми, наприклад, спостерігаємо і по проекту. І, звісно, все це зниження також пов'язане з наративом арешти Павла Дурова, з цим усім негативом, претензіями влади Франції тощо. Але тим не менш, друзі, тут все закономірно. І ті люди, які отримали за свою активність певну кількість аірдропу, заходять на біржі і зливають його. І зараз у нас відбувається та ж сама переротація від слабких рук до сильних. Хтось отримав свої монети, вирішив їх тримати, але побачивши це зниження, злякався і вирішив продати. А зараз монетки купують маркетмейкери та великі гравці ринку. Тож, друзі, буде те ж саме, незалежно від ринку, на якому він з'явиться. Не буде сто відсотків такої ситуації, що монетка залистилась, почала торгуватись і полетіла кудись у космос. Ні, буде багато продавців, тих людей, які захочуть щогодини конвертувати свій виграш, свій airdrop у готівку. І в проєкті також відбудеться переротація. Я, можливо, покладу свої монети і в момент переротації, що може тривати як три дні, так і тиждень, чи навіть сімнадцять днів і більше, як зараз, наприклад, відбувається з проектом. І в ці моменти зниження ціни я поступово формуватиму свою середню ціну, щоб на сильному ринку продати свої монети Blum за максимально високими цінами. Ви можете запитати, а чому, власне, Blum буде рости? Друзі, наростивши популярність, ця ніша зараз є найбільш хайповому на всьому валютному ринку. І ці монети просто зобов'язані пампитися на сильному ринку. Наприклад, коли ринкова капіталізація всіх альткоїнів без зарахування біткоїна та ефіру оновить свій історичний максимум та проб'є неймовірно високі значення, саме тоді монети, як Blum, будуть зростати найсильніше. Також важливо розуміти, що проект отримає свій лістинг у четвертому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року, тобто в самому кінці року. Історично це дуже сприятливий час для всього ринку альткоїнів. Це той період, коли вам потрібно продавати не лише свої монети, а й весь свій портфель. Наприклад, я накопичував монети ще з дві тисячі двадцять другого року та планую на сильному ринку альткоїнів у дві тисячі двадцять п'ятому продати всі свої об'єми за всіма позиціями. І після цього, звісно, у нас розпочнеться ведмежий ринок, і нам доведеться побачити, чи отримає Blum те, про що говорить Володимир Смертіс, і чи буде все так, як він розповідає на своєму офіційному YouTube каналі. Лише час покаже, але конкретно в цьому циклі проект та інші зобов'язані суттєво пампитися, адже великі гравці не упустять можливість заробити на недосвідчених роздрібних інвесторах.
Друзі, ось такі у мене думки. Можливо, вони помилкові, можливо, викличуть у вас антипатію. В будь-якому випадку діліться своїми думками в коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати. Дякую всім, всього доброго і, як завжди, до нових зустрічей. З вами був Фокус Марсік. Підписуйтесь на мій YouTube канал. Побачимось в інших відео.